Дзвінок останній, соловейко віддзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів.
Його з нетерпінням чекають учні перевідних класів, адже попереду канікули. Його з нетерпінням чекають батьки, бо їхні діти будуть мати змогу відпочити, зміцніти за літо. Но особливо трепетно це свято чекають випускники. Це свято для них і радісне, і сумне одночасно. Радісне, бо діти йдуть в доросле життя, бо почнуть збуватися їхні задумки і їхні мрії. І сумне, бо останній дзвоник попрощає їх своїм мелодійним звуком із дитинством. Здається, ще зовсім недавно вони стояли маленькі, нажахані, тривожні, під крилом своїх батьків.
А сьогодні останній раз прозвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо в тихо клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі. Нас додому проводжає школа.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кожний із вас став на один рік старшим, на один крок ближче до дорослого життя, на порозі якого стоять наші випускники. Особливо хочу звернутися до наших випускників Побажати їм Божого благословіння, щасливої долі, щоб збулись мрії ваші і ваших батьків, щоб завжди в вашому житті було мирне і чисте небо, щоб ви були дійсно достойними громадянинами нашої України.
Наказую. Параграф 1. Перевести з першого класу в другий клас всіх учнів першого класу відповідно до списку 5 учнів. Параграф 2. Перевести з другого класу в третій. Перевести з третього класу в четвертий клас всіх учнів третього класу відповідно до списку 5 учнів. Параграф 4. Перевести з четвертого класу в п'ятий клас всіх учнів четвертого класу відповідно до списку 13 учнів. За добру співпрацю зі школою оголосити подяку всім батькам учнів першого класу. Параграф 2. Нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні Бербенюк Таїсію Вікторівну і Лозу Світлану Петрівну. Параграф 3. Нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Фандич Олену Петрівну. Параграф 4. Нагородити похвальними грамотами за особливі досягнення у вивченні окремих предметів слідуючих учнів: Бойцун Іванну Богданівну з фізичної культури, Гозюка Андрія Романовича з фізичної культури, Чорнобая Станіслава Руслановича з фізичної культури, Жолнович Марію Петрівну з екології, директор школи Наталія Михайлівна Околіта.
Завершилися нелегкі перегони, підводить підсумок остатній дзвоник. Навчання – це є нелегкий труд, достойний слави і пошани. І зараз на Олімп зійдуть призери дисциплін навчальних.
Нагороджуються учні початкових класів. Всі наступні нагородження провідних класів відбудуться на святі першого дзвоника після того, як учні виконають обов'язкову практику. Чук Олеся, учениця 4 класу Кушпета Станіслав, учениця 2 класу Салюк Вікторія, учень 2 класу Форлет Руслан, учениця 2 класу Кушпета Анастасія. Та проведення науково-дослідницької роботи з біології та екології та належну підготовку школярів до обласного конкурсу екологічних проєктів «Дотик природи 14» за призове місце в області. А також у цьому самому конкурсі працювала учениця 11 класу Жолнович Марія.
Наші учні цього року зайняли багато призових місць у районних олімпіадах із шкільних предметів. І сьогодні вони також нагороджуються за конкурси Яцика і інші конкурси. Нагороджується учениця 11 класу Влащук Марія за перше місце в районному етапі 4-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської молоді імені Шевченка. Бродівський відділ адміністрації нагороджує Жолнович Марію, ученицю 11 класу, за перше місце з екології, третє місце з географії. Нагороджується учениця 11 класу Фандич Олена за друге місце з основ економіки і третє місце з основ правознавства. Нагороджується Гнатюк Ярина, учениця 9 класу, за третє місце з російської мови і літератури. Нагороджується Токарська Софія за третє місце з математики. Учениця 6 класу. Нагороджується Бойцун Іванна, учениця 11 класу, за третє місце з фізичної культури. Нагороджується Барбенюк Таїсія, учениця 11 класу, за третє місце в 14-му міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Також ми висловлюємо подяку всім учасникам районних олімпіад, які брали участь і здобули теж непогані місця.
Ті знання, які вам дають, ви змогли їх засвоїти, щоб ви могли бути в майбутньому добрими громадянами нашої держави. Хочеться сьогодні вітати всіх з святом останнього дзвоника, закінченням нового навчального року ще одного, побажати всім мирного і безхмарного неба, теплого літа, щоб це літо було для нас мирним, тому що наша держава проживає непрості часи, і хочеться, щоб ці випускники, які сьогодні стоять на лінійці, в дальнішому на цій дорозі життя, можливо, і непрості, але щоб вони були затребувані, їхні руки, їхні знання, щоб вони були потрібні державі.
Зустрітись з дитинством дозволим ще раз, і тільки сьогодні, і тільки для вас. Та мусите ви його відпустити, тому що чекають його інші діти.
Дитинство наше радісним було, та Раптом віддзвеніло, відцвіло.
Дитинство я ваше, мене ви впізнали, згадайте, як в школі зі мною ви грали, як били коліна і в дитячі роки у піджмурки гралися ви залюбки. Свята шкільні, на ялинку, костюм, у мій час не знали ви, що таке сум. Осінні народження, торт і свічки, і як одягали у сукні ляльки, як мамині туфлі тихцем узували, як кішку варенням самі годували, малюнки в альбомі і квіті розмай. Сьогодні прийшла я сказать прощавай, і кожен в житті достаток хай має, і школа як спонсор завжди виручає. Щасти, прощавай, 11 клас, роки не спинити ніколи, і тільки у снах повернусь я до вас, я ваше дитинство зі школи.
А я кричу: дитинку зупини, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені. Я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах.
Розкажіть мені, мамо, про вишні. Їх було так багато в саду.
Були, синку, лише вітри невтішні, а вони кого хочеш зведуть.
Розкажіть мені, мамо, про зорі. Чи були і такими колись?
А той, синку, хто виріс в роботі, не часто на зорі дивись.
Розкажіть мені, мамо, про долю. Чи підвладна людині вона?
Наша доля, мій сину, як море, то й пливе лиш, хто має човна.
Розкажіть мені, мамо, про роки. Чи спливають помітно вони?
Роки, сину, помітні, допоки матерів пам'ятають сини.
Від імені батьків вітає Йовенко Анна Дмитрівна. Запрошуємо її до мікрофону.
Сьогодні настав день, коли наші діти, наші пташенята готуються вилітати з родинного гнізда увись. Попереду невідомість, загадкове майбутнє, позаду тихий берег дитинства, до якого ще раз захочеться повернутися. Вони ще безтурботні і, можливо, ще не до кінця розуміють, що зараз діється, хоча до цього йшли 11 шкільних років. І поряд з ними були не тільки ми, батьки, а й ви, шановні вчителі. Ви ділились з нашими дітьми знаннями, уміннями, не шкодували своїх нервів та часу. Щодня краплина за краплиною наповнювали їхні голови та душі вічним і цінним. За це вам велике спасибі. Хай щастя завжди супроводить вас. Хай не обходить ніколи людська повага і шана за вашу працю.
Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
Дитинство голосисте з дзвінком остатнім відлетить, а зараз свято урочисте ще перед школою шумить.
Нам кажуть ці слова напутні і побажання в добрий час. Яке ж чекає нас майбутнє, життя складеться, як у нас.
Ніхто цього сказать не може, та ми надією живем, що будем жити в світі гоже, зорю свою усі знайдем.
Ми підемо, а в вашому житті залишиться Тані та Васі, постепли вертки і мітки, коли ще у п'ятому класі.
Останній дзвоник продзвенить завзято, той самий, що кликав нас у кожен клас. Прощальний вальс, розкинувши крилята, вже завтра в обіймах закружляє нас.
Дзвіночку нас кликав на клас, на збори виряджав, на труд. А тут незабаром стихнуть наші кроки, а ти, як завжди, лишишся ось тут.
І сад лишається, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність непідвладна часом, дитинство в вічнім шкільнім дворі.
Усі одержані знання важливі, нам всім згодяться потім на землі, за те, що добрі ми були і терпеливі. Спасибі, дорогі учителі.
Спасибі щире вам сьогодні, низький уклін, аж до землі уклін, за створене щоденне диво, дзвінка шкільного передзвін.
За те, що двері широко відкрили для нас у світ надії пізнання, і що себе ніколи не жаліли, старались нам віддати всі знання.
Спасибі вам за розуміння, підтримку і веселий жарт, за добре і повчальне слово, за гарний досвід і за гарт.
За труд важкий недоспаної ночі вклоняємось низько до землі За лагідні, усміхнені очі, спасибі, дорогі учителі.
Нехай радіють ниви колискові, в житті хай буде злагода і мир, на чистому, як сонце, рушникові, дозвольте вам піднести хліб і сіль.
А хліб насушний у шкільній родині діліть ви порівну на всіх, хай вас гукають далі сині, ще не перейдених доріг.
Дуже дякую, хай Господь вас благословляє.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Ми обіцяємо совісно вам, людяні, що вчили зберігати, тож дозвольте скромно нині нам квіти і шану свою подарувати.
І ти за нас, матусю, не жалійся, на славу й честь благослови синів. Будь певен, батьку, весело всміхнися, ми ще повернем славу козаків.
Ви, мамо і тато, надійна підтримка в дорозі, добра, ви ніжне джерело, завжди у радості й тривозі ми чуємо ваших рук тепло.
І ваша щира настанова додасть енергії нам знов. З любов'ю квіти ми вам даруємо і для вас сьогодні танго затанцюємо.
А ви летіть, летіть собі, летіть, від болю та розлуки не впадіть. Летіть та білих крилець не ламайте, а падаючи, знову повертайтесь.
Раз іду я на урок, останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок.